Постраждала через вчорашнє Д Т П на вулиці Шота Руставелі дівчина досі перебуває у реанімації на апараті штучної вентиляції легень. Нагадаю, зіштовхнулись дві автівки. Від удару одна із них влетіла у зупинку громадського транспорту, де й збила дівчину.
На вулиці Шота Руставелі зіштовхнулись дві автівки – «Тойота» та «Фольксваген».
Після цього «Фольксваген» за інерцією виїхав на зупинку громадського транспорту, де скоїв наїзд на двадцятиоднорічну львів'янку. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка отримала тяжкі тілесні ушкодження.
Дівчину шпиталізували до лікарні Святого Луки.
У пацієнтки діагностовано важку поєднану травму, закриту черепно-мозкову травму, тупу травму грудної клітки з лівобічним гемопневмотораксом, а також в неї скелетна травма з переломом крижової кістки та відкритим переломом кісток гомілки.
Пацієнтку прооперували, зараз вона перебуває на апараті штучної вентиляції легень. Її стан важкий, однак стабільний. Хто винен у Д Т П, встановлюють правоохоронці. Винуватцю загрожує до восьми років за ґратами.